Будь ласка, Олег Валерійович Ляшко.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Минулого тижня депутати від Радикальної партії, так само, як, сподіваюся, і всі інші депутати парламенту, мали працювати із громадянами. Минулого тижня я відвідав Дніпропетровську область, Чернівецьку область, Київщину. Скрізь люди задають одні й ті самі питання: як жити, як годувати свою сім'ю, де брати зарплати. Зокрема, в Дніпропетровську, в Дніпродзержинську ми були на Дніпровському металургійному комбінаті. Скорочуються робочі місця, людям урізають заробітні плати. Чому? Не лише через зловживання, не лише тому, що це підприємство належить російським олігархам, а в тому числі і через економічну політику уряду. Уряд готує зараз проект розпорядження про підвищення тарифів на залізничні перевезення. Минулого року на 40% підняли тарифи, сьогодні знову збираються на 15% піднімати тарифи. Хіба не зрозуміло, що в умовах нинішньої економічної кризи підвищення тарифів на залізничні вантажні перевезення – це фактично знищення цілих галузей економіки, металургії, сільського господарства, адже ціни на продукцію з селян упали, ціни на продукцію металургії упали, ринок, куди ми реалізовуємо цю продукцію, упав. Як же ми можемо піднімати тарифи? Невже не зрозуміло, що в результаті цієї урядової економічної політики зароблять в одному місці 3 копійки, в іншому втратять 3 гривні? А хто рахує, скільки сотень тисяч людей залишиться без роботи? Скільком людям уріжуть робочий тиждень? Скільки зупиниться підприємств внаслідок того, що не матимуть можливості перевозити свою продукцію? Тому ми вимагаємо від уряду припинити цю ганебну, катастрофічну економічну політику, яка фактично веде до позбавлення робочих місць мільйонів українських громадян, до того, що вони не мають можливості годувати свої сім'ї. Саме тому в результаті спілкування з громадянами України фракція Радикальної партії прийняла остаточне рішення. Ми сьогодні підписуємося під проектом постанови про висловлення недовіри нинішньому уряду. Завтра ми вимагаємо від парламенту за результатами обговорення звіту уряду поставити на голосування питання про оголошення недовіри уряду і проголосувати за це питання. Досить морочити людям голову, досить займатися кулуарними підковерними домовленостями, коли закулісно вирішується доля країни. Так, як ми живемо, так далі жити не можна. Ми маємо, по-перше, все винести в публічну площину, по-друге, дати оцінку тій діяльності, яку проводить нинішній уряд, але хочу наголосити, за це відповідальний не лише уряд, за це відповідальні всі, хто при владі: коаліція, уряд, керівництво Національного банку, президент, який призначав керівництво Національного банку і генерального прокурора Шокіна, який сьогодні Касько подав у відставку, тому що немає ніякої боротьби з корупцією, а одна корупція. Ми були в Дніпропетровську, фермерів ходили в обласну прокуратуру захищати права. У дворі обласної прокуратури новий Рейндж Ровер за 115 тисяч євро. Питаємо, чия машина? Начальника відділу по боротьбі з корупцією обласної прокуратури Скрипника.
Якщо начальники відділів на нових рейндж-роверах їздять, можемо уявити рівень корупції, який в органах прокуратури. Тому солідарно за ті провали, які сьогодні є, мають відповідати всі. Тому фракція Радикальної партії, як патріотична, як державницька політична сила, ми пропонуємо всім політичним силам парламенту сформувати нову коаліцію, прийняти нову програму дій, економічну антикризову програму, для того, щоб зупинити провал країни, зубожіння людей і на підставі нової програми формування нового складу уряду. Досить морочити людям голови, досить втрачати час, щодня працює проти нас, проти України. Сьогодні глобальні виклики, перед якими стоїть суспільство, країна, влада не дає відповіді на ці питання. Ми пропонуємо, вимагаємо також, парламент невідкладно розглянути законопроект 3872 про мораторій на підвищення податків на землю. Я хочу нагадати, перед Новим роком проголосували індексацію вартості землі. Люди сьогодні на 43% мають більше заплатити земельного податку. Де їм узяти ці гроші, я питаю? Фермерам, промисловим підприємствам, просто будь-яким підприємствам, у яких є земля. Де їм взяти гроші, щоб на 43% більше заплатити земельного податку? Ми вимагаємо так само від парламенту скасувати нарешті податок на оподаткування пенсій. Це ганьба, коли в пенсіонерів, які працюють за копійки, вони вимушені сплачувати податок. Ми вимагаємо так само вернути пільговий режим оподаткування для фермерів. Для фермерів забрати, підтримувати латифундистів і беруть, знищують фермерів, забирають обігові кошти. У тому числі і на Дніпропетровщині ми мали велику зустріч із фермерами, які ставили це питання. Ну і нарешті, треба вирішити питання націоналізації російського майна. Якщо російські власники спеціально зупиняють підприємства, щоб дестабілізувати ситуацію всередині країни, уряд має захищати робочі місця, уряд має захищати право українців на роботу і на достойне життя. На жаль, цього сьогодні немає. Наша фракція підпишеться під проектом резолюції недовіри уряду. Але я наполягаю на тому, що коли ми розказуємо лише про відповідальність уряду, це половина правди. Бо так само відповідальність несе парламентська коаліція, яка є владою сьогодні. І я боюсь, що багато тих, хто знаходиться при владі, бояться брати на себе відповідальність. Так само несе відповідальність Національний банк, який валить гривню, Генеральний прокурор, який не бореться з корупцією. Тому коли ми говоримо, Центральна виборча комісія, яка незаконно діє, тому коли ми з вами говоримо про реальну реформу, про реальну зміни, так давайте говорити не лише про відставку уряду, а про всіх тих, хто завалив економіку, Нацбанк, коаліція, уряд, Генеральний прокурор, президент, який подавав голову Нацбанку і Генерального прокурора. Усі відповідальні за те, що зараз бардак відбувається в країні.